Те, що зараз робить влада, це фактично вона, по-перше, морально стоїть на стороні оцих ухилянтів. Замість того, щоб навпаки сказати: ні, люди, ми вас розуміємо. Да, дійсно мобілізовуватись страшно. Це, до речі, нормально. Між іншим, от, от де я не згодний, от, ну, бачила це відео одного з комбатів, де він там розповідав всім ухилянтам, що він насправді про них там думає. Ну, не варто так. Насправді це нормально, що людина не хоче воювати. Але людям треба пояснювати, що є ситуації, в яких воювати є меншим злом. Ніхто не говорить, що це добре. Але це є менше зло, і це треба прийняти і зрозуміти саме тому, що альтернативи ще гірші. Якщо ми вже програємо цю війну через те, що в армію не записались, то якраз більше шансів вижити буде у тих, хто буде у складі збройного підрозділу. Бо якраз збройний підрозділ зможе організовано прорвати кордон, вийти до Є С і там інтернуватись. Як власне...
Через Угорщину ви вже про це говорили з Дмитром.
Так, ну ні, так власне в нас є досвід. Е, якраз е, ті, що прийняли радянську окупацію в сорокових тихо, ну от вони повністю залежали від того, на кого сусід настучить, на кого не настучить, кого вишлють, кого не вишлють. А, а УПА, принаймні, організовано в сорок сьомому році останні недобиті підрозділи просто взяли і організовано прорвались через Польщу і Словаччину і далі собі спокійно жили в діаспорі. Тобто, реально в складі озброї, в разі якщо вже війна програна, то у бійця в складі підрозділу набагато більше шансів вижити, ніж у ухилянта в підвалі. Замість того, щоб сказати людям, що да, ми розуміємо, що мобілізація – це важкий вибір, але його треба зробити, тому що ми і так прогавили рік. Ми повторили повністю нашу історію з підготовкою до цієї війни. От е, коли нас весь світ попереджав, що до вас скоро прийдуть, е, не, не подіяло по розвідувальних каналах, не подіяло по дипломатичних каналах, вже нам друкували буквально карти от в газетах, показували стрілочки, по яких саме будуть заходити, і рівно по них вони потім зайшли, от чітко по цих стрілочках. От. А ми що казали? А ми казали, а ми будемо шашлики смажити. От ми на травневі хочемо шашлики, ми на травневі любимо шашлики. Ну, от, і от буде так. Вони на нас не нападуть. Е, чому? Бо що? Або ми в це не віримо. От, е, і ми, е, ми зайняли оцю позицію страуса, який ховає голову в пісок, е, рівно до двадцять четвертого лютого минулого року. Відповідно, двадцять четвертого лютого ми опинилися в позі оцього страуса з головою в піску, до якого ззаду підійшли. От, е, з, з, з усіма відповідними наслідками. Ну і насправді сміх сміхом, а насправді ми заплатили саме страшну ціну, при тому ми заплатили кращими із нас, ми заплатили кращими людьми саме за те, що ми не готувалися до цієї війни. Так от ми фактично зараз в лайт-версії повторили це з мобілізацією. От замість того, щоб прийняти цей неприємний факт минулої осені і паралельно з орками починати свою мобілізацію, і тоді її можна було добре продумати, тоді її можна було розгортати доволі поступово, в нас був тоді запас часу. Ні, ми знов просто отак от сховались, я в доміки. От, я в, от орки мобілізують півмільйона людей, нічого, якось розсмокчуться. От ми замість цього запустили всі ті мемчики про чмонь, От ми дуже з них прикалувались, е, вони були смішні, вони реально були чмонями, до речі, смішними, це правда. Ну тільки їх було півмільйона смішних смішних чмоній. А інколи просто цифри важать. Так от, власне, от ми ховались в домік рік і сподівались на якесь чудо. Ми повторювали як молитву, як, от, як мантру, оце, от, оце мантра року «Вірю в З С У». А більш брехливої мантри не може бути. От е, справа в тому, що ми це повторювали так, е, ніби в нас звідкись магічним чином взялось професійне З С У, яке ми тридцять років пестували, вкладали туди свої податки, е, набрали крутих професіоналів, які всі ці роки тренувались. І от тепер ми від них чекаємо, що вони зроблять свою роботу. Ну це ж було, м'яко кажучи, не так. Ми тридцять років, вибачте мене, гнобили З С У, ми тридцять років руйнували армію і оборонну промисловість, а потім заткнули дірку, вибачте мене, цивільними людьми. От наш боєць З С У – це мобік. Офіцер З С У в, в дев'яти випадках з десяти – це піджак. От, е, і оце є З С У, це отакі, як ми, які просто одягнули піксель і пішли, бо треба.
Знову таки, піджак, раптом хтось не знає, це мобілізована цивільна людина, яка відслужила військову кафедру,
Яка колись закінчила... Да, яка колись закінчила військову кафедру, тому формально є офіцером запасу.
має звання офіцера, так, але вона ніколи не, не служила.
Да. Так от, так от воюють зараз піджаки. От зараз командують підрозділами піджаки, а в цих підрозділах під їх командою трактористи, мобіки. Так от, власне, е- і оце те З С У, в яке ми раптом увірували. Це звичайні наші, тільки кращі із нас, оце кращі із цивільних людей, які просто взяли, одягнули піксель і нас з собою прикрили. А ми чомусь далі вирішили, що від самого цього факту вони раптом стали Джонами Рембо, от професійними вояками з тридцятилітньою підготовкою, і тепер чомусь недовиконують наші задачі.
Тут собі і мені знов напишуть, і мені теж обов'язково, що чому ж ми самі тоді ще не у війську, не мобілізуємося і все таке. Хай йде служить.
Або, так мені здається, я вже казав, що це, я не знаю, це може написати тільки людина, яка не дивилась попередню нашу передачу. Я вже пояснював свій рецепт ухилянта, я, до речі, ну, так я можу його дати знову. От е, ти просто добровольцем ідеш у військо, ти воюєш, ти вертаєшся з війська через реанімацію, отримуєш інвалідність, і після цього тебе більше не беруть. Вуаля! Подивіться на мене, це працює.
Бач, в мене нема такого виправдання, так що, ну, ну але я ще побачу, якщо може ще випаде час, то ще й доведеться йти.
Рецепт дієвий. <laughs> Ні, ну... Ні, ну, але, до речі, мобілізації ти точно не підлягаєш. От, до речі, до речі, оце, оцей фейк про мобілізацію жінок, це, до речі, окрема частина саме оцих...
Не підлягаю. Мені здається, це роздули цю тему так просто, ну, угу.
Ні, так це частина російської ІПСО по зриву мобілізації. Між іншим, найкращий спосіб виграти війну і не понести при цьому своїх втрат – це зірвати мобілізацію у ворога. От саме в такий спосіб, між іншим, було виграно Радянським Союзом В'єтнамську війну. От в Штатах зірвали мобілізацію. Все. В Штатах розкрутили оці пацифістські антивоєнні настрої, е, іти у В'єтнам стало не модно, стало модно виступати проти війни. Все. Штати програли цю війну.
І війна програна.
Саме, саме так.